Отож, друзі, привіт! Я буду так спілкуватись. 1, 2, 3, перевірочка. І взагалі, come on, yo-yo-yo, what's up? Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. З вами Герман Демидов. І цим відео я хочу розповісти і завершити цикл відео про авто в Канаді. Якщо ви дивились мій канал раніше, то ви могли бачити попередні ролики про обмін українських прав на канадській категорії GDL5 в провінції Alberta. Також я знімав відео про площадки, де шукати авто, не за всі гроші світу, як вигідніше його знайти, придбати. Також можете це відео переглянути в посиланнячках. І було наступне відео про огляд цін на автомобілі в провінції Alberta, де я зараз знаходжусь в 2023 році. Також показав там огляд своєї машини, яку я вже встиг тут купити. Це відео можна буде подивитись тут. І було ще одне розмовне відео про вибір страхування на авто, про порівняння компаній, які є, зокрема в провінції Alberta, так і в деяких інших провінцій. І розповів лайфхаки, розповів, як зменшити ціну на страхування вашого авто. Цей ролик також можна буде знайти в описі. Будь ласка, дивіться. Отож, цим відео, друзі, я хочу підвести підсумок про те, які ж завершальні кроки вам потрібно, коли ви вже вибрали, купили авто, у вас є страхування і вам залишилось отримати license plate. Тобто українською це номера на машину. Процедура, в принципі, проста, але я хочу розібрати по крокам, що потрібно робити, які документи потрібно мати і як проходить перевірка зору на місці, на які номери ви можете розраховувати, які є опції з номерами, і, звичайно, скільки це коштує і на який термін вам видадуть ці номери. Отож, друзі, вмощуйтесь позручніше. Це буде коротке і корисне відео. І поїхали! Отож, друзі, перше, що вам потрібно зробити, це знайти найближчий до вас Registry Service, або в провінції Онтаріо, наприклад, це називається Service Canada. В провінції Alberta, де я знаходжусь, це називається просто Registry. Сервіс, де ви можете отримати права, робити всі послуги, пов'язані з авто, можете податись на місцеву Health Card і можете податись на місцеве ID. Зазвичай це одна структура, просто в деяких провінціях називається трошки по-різному. Отож, друзі, Registry в провінції Alberta. В нашому випадку їх багато в кожному районі, і зазвичай ви там можете зустріти черги, і якщо ви просто прийдете в лоб і станете в чергу, вам доведеться від 30 хвилин до 2 годинок чекати. Отож, я вам раджу зайти на Google, подивитись найбільший і найзручніший до вас registry, і багато цих registry мають власний сайт з опцією записатись онлайн. Ви записуєтесь онлайн, вам показує приблизний час очікування, і ви вже розумієте, що там у вас є 30, 40 година, 2 для того, щоб підготуватись, приїхати, зібрати всі документи і там не стирчати там в черзі. Отож, ви букаєтесь, ви приходите в зазначений час, і важливо, що це з собою мати набір документів, котрий вам дозволить одразу з першого разу, нічого не забуваючи, оформити license plate, оформити номери на вашу машину, отримати їх одразу на місці і вже виїжджати собі. Отож, друзі, що це за пакет документів, який потрібно мати з собою, аби оформити все з першого разу на ваше авто? Я собі зробив невеличкий лист. В принципі, все дуже просто. Перш за все, вам треба мати Proof of Ownership. Це так званий Bill of Sale, документ. Якщо ви дивились мої попередні відео, цей документ підписується з власником, коли ви купуєте в нього авто. Ви прям одразу на місці оформили, що да, дійсно така-та людина продає дійсно вам таке-то авто, підпис, сума і поїхали. Друге, що вам потрібно, це Proof of Valid Insurance, тобто insurance, тобто страховка. В попередньому відео ви могли побачити порівняння страхових компаній в Альберті і фінальним результатом якої буде такий рожевий папірець, котрий засвідчує, що у вас є страховка на дане авто. Третє, це, звичайно, вам треба Your Driver License, готове канадське ID, готові канадські права, на яких буде вказана ваша адреса. Єдине, що попросять вам додатково, чого немає в списках всіх документів, які потрібно знати, але зазвичай це просять, це підтвердження вашої адреси, тобто Proof of Address. Якщо у вас є bank statement, виписка з вашого банку, або якщо у вас є рахунок, наприклад, на mobile, на інтернет, або на інші послуги, які ви отримуєте на вашу адресу, тобто там є ваше прізвище, фамілія і прізвище, ім'я, звичайно, і там є ваша адреса, це допоможе працівнику Registry засвідчити, що дійсно ви є, і ваша адреса співпадає з вашими правами, і не буде ніяких проблем. Тому краще підготуйте цей документ завчасно і покажіть його, якщо вас запитають.
Додатково, що можуть запитати, якщо ваша машина куплена в іншій провінції, ви на ній приїхали сюди, або просто знайшли дешевше десь в іншій провінції і приїхали в Альберту, наприклад, вам потрібно мати Out of Province Salvage, тобто окрема інспекція, підтвердження механіка, що да, дійсно ваша машина відповідає всім місцевим стандартам, і ви можете безпечно на ній їздити. Для цього вам потрібно завчасно знайти сертифікованого механіка, потрапити до нього на прийом. Він подивиться ваше авто, може сказати, що щось замінити, витратити ще скількись грошей на ремонт вашого авто, потім отримати при повторному огляді від нього цей документ, і його також вас запитають в registry, аби поставити вже ваше авто на місцевий облік місцевої провінції. Це працює для всіх провінцій, тому що кожна провінція в Канаді має дещо різні rules, правила, і, відповідно, всі хочуть, аби ви відповідали місцевим правилам, тому доведеться проходити додаткові інспекції і витрачати додаткові кошти на то. Отож, друзі, якщо ви реєструєте звичайне авто, мотоцикл або off-road vehicle, тобто це різні off-road мотоцикли, квадроцикли, багі і тому подібні речі, вам знадобляться на них офіційні номери. І після того, як ви прийшли в registry з усіма документами, вас попросять перевірити зір. Це обов'язкова умова для всіх. Перевіряють прямо на місці. В цілому нічого складного і нічого страшного. Вас попросять пройти в окреме приміщення, де стоїть апарат. Ви на нього дивитесь в нього, і одразу на місці електронним чином запускають різні картинки. Наприклад, екран такий з шумами, знаєте, як на старих телевізорах, і там різного кольору шуми і різного кольору циферки. І ви маєте побачити 6 чи 8 варіантів цифр, тобто наскільки ви орієнтуєтесь. Потім буде машина і будиночок, вам потрібно їх звести, сфокусувати, тобто теж перевіряють, наскільки ваш зір може там фокусуватись близько і далеко. Що ще було? Цифри, букви, звичайно, показуються на електронному екранчику. І вас питає працівник, що ви бачите, назвіть там першу букву, другу цифру, який рядочок. І, в принципі, після цього їй виходить як чек такий електронний, В електронному форматі і в паперовому форматі підтвердження, що у вас зір відповідає нормі. Отже, маючи підтвердження, вас попросять ще зробити фото для їхньої анкети, і ви повертаєтесь за стієчку, працівник вам продовжує оформлювати ваші номери і запропонує вам декілька варіантів номерів з наявних. Ви обираєте який. Проходить цей процес, і працівник прямо одразу на місці вам виносить ваші номери і ваше бумажне підтвердження, що да, дійсно ви отримали такий номер, ваша машина зареєстрована. Вітаю, офіційно з цього моменту ви маєте номери. Детальніше ще скажу про ціну. Номери видаються на 1 або на 2 роки максимум, тобто не можна їх отримати там на все життя, на 5 років і не паритись. В Канаді система в тому, що ви щороку маєте приходити і оновлювати, продовжувати ваші номери. Тобто я отримав на рік, моїм знайомим з Альберти пощастило, їм одразу запропонували на 2. Я не впевнений, від чого це залежить. Дуже часто, по тому, що я побачив, від настрою працівника Registry, від того, наскільки він орієнтується. Отож, ви отримуєте номери, скоріш за все, на рік, і це буде коштувати вам біля 60-70 доларів. Знову ж таки, щомісяця це залежно від того, скільки коштує виготовити ці номери, чи від чогось середньопотолочного. Але приблизно орієнтуйтесь на цей бюджет за один рік. Якщо вам запропонують на 2 роки, відповідно множте на 2, тобто 120-140 доларів вам обійдуться номери на 2 роки. Після того, як ви один рік покористувались, вам до терміну їх завершення будуть приходити повідомлення на пошту. Здається, навіть можна SMS-сервіс підключити, і вам будуть нагадувати, що «Гей, друже, в тебе залишилось там 2 місяці до того, як твої номери будуть expired», тобто закінчиться їх строк дії, отож прийди онови. І вам треба буде ще раз записатись в registry, прийти і заплатити за те, що вам ще на один рік продовжать номери. Країна капіталізму, отже, за все потрібно платити, тому, друзі, розраховуйте на це. В принципі, нічого складного, але єдине, що невеличку суму з вашої кишені доведеться викласти. Що ж, друзі, як бачите, на цьому все. Процедура дуже проста. Якщо ви маєте на руках страхівку, ви маєте Bill of Sale, ви маєте ваші права і підтвердження вашої адреси, ви сміливо реєструєтесь, йдете в registry, одразу на місці вас перевіряють зір, вам роблять фото, Ви платите за права на один рік або на 2 роки. Вам пропонують декілька варіантів. Ви все оформлюєте, займається процедура хвилин 30. Після цього ви виходите з правами, чіпляєте їх на авто. До речі, в провінції Alberta вам дають тільки один номер, який ви чіпляєте на авто. І цей номер потрібно причіпляти ззаду. Мотоцикли, авто, off-road vehicle, все чіпляється ззаду, і цього достатньо. Але в кожній провінції буде свої нюанси, бо, наприклад, в сусідній British Columbia або в Саскачевані, або в Онтаріо, там необхідно два номери спереду і ззаду. В принципі, не суттєва різниця, ні на що вона не впливає, але єдине, що, ну, майте на увазі, в Альберті, так як потрібен один ззаду, то спереду люди або чіпляють нічого, або чіпляють якісь фанові веселі штуки, надписи, прапори рідних країн і тому подібне. Веселяться як можуть. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати відео. Сьогодні в нас чудовий осінній вихідний день. Сонечко, хочеться провести його з собачкою, хочеться провести вихідний в задоволення. Тому бажаю і вам, друзі, підписуватись на мій канал, знаходити корисну інформацію, готуватись до того, що вас очікує в Канаді, або якщо ви вже тут, то сподіваюсь, мої відео є для вас корисним як гайд, як досвід, через який я пройшов. Я вам бажаю не здаватись, працювати, і я впевнений, що все у вас вийде. Побачимось зовсім скоро. Па-па!